Робимо все, робимо все зусиллями президента клубу і правління клубу для того, щоб залишився жити футбол, перш за все. Тому що ми якраз створені для того, щоб культивувати і підтримувати і розвивати футбол. Але е, при цій ситуації патріоти думають над тим, що треба робити для держави. І ось і Григорій Михайлович, і Ігор Михайлович, вони зібралися, обдумали і свого часу створили благодійний фонд. І зайнялись благодійними справами.
Сергій, дуже приємно. Державна прикордонна служба.
Сьогодні ми з вами, значить, спостерігали за тим, як ми передали гуманітарну допомогу прикордонним військам.
Я думаю, що дуже багато військових, да, да, вболіває за київське «Динамо». Е, значить, по крайній мірі, тих, кого я знаю, от, хто тут у нас кияни. Я сам з Черкащини, то і Черкащина боліє за, за київське «Динамо». І, ну, ми бажаємо київському «Динамо» тільки перемог і, і тільки, значить, як і для персоналу, так і для гравців всього найкращого і тільки найбільших звершень.
Тому ще раз вас, хлопці, тримайтеся, дай вам Боже здоров'я і хай буде все найкраще.
Дякую. Від себе особисто ще раз від військовослужбовців Державної прикордонної служби. Дякуємо вам, дякуємо фонду братів Суркіс.
Все нормально.
Дякуємо велике за допомогу, за співпрацю з «Динамо», яка Служба безпеки України здійснює, і «Динамо» здійснює зі Службою безпеки України, надає нам допомогу гуманітарну. Дуже вдячні. Так, звичайно, звичайно важливо. Звичайно, «Динамо Київ» вперед, «Динамо Київ» найкраще. Це наша команда, ми вболіваємо за неї завжди.
Сьогодні кожен робить ту справу, яку він може зробити найбільш корисно, найбільш ефективно, найбільш масштабно.